Якщо ви зібралися в ліс порізати дров, вам обов'язково з собою треба брати каністру з бензином і не маленьку, пляшку масла, пляшку для змішування бензина з мастилом та оливу для ланцюга. Можна просто взяти отаку здвоєну каністру для бензина з мастилом. Тут для бензина з мастилом іде 3 літра, для ланцюгового мастила йде 1,5 літра. Горловина широка, йдуть в комплекті трубки такі. Зараз вам все покажу. Ось так відкручуємо. Трубку вставляємо сюди для ланцюгового мастила. Вставили. І удобно наливати в бензопилу. А сюди відкручуємо і вставляємо отакий шланг для бензину з оливою. Вкрутили, тут є різьба, залили. Це обов'язково закручуємо, щоб на руки не полилось. Закручуємо, заливаємо, і дуже зручно в лісі те, що треба. А не оце ви все з собою тягнете. Дякую.